По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я в Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Не забудь лише, синочку, добре, добре той прорік. Сіла баба у куточку і схилилася набік. Та водій аж за Лубнами спохвативсь, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чотирхається, не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті став і до бабусі: вигружайтеся, Лубни. А бабуся із куточка: їдь, синочку, рукою мах. То казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.